В Ужгородську центральну міську клінічну лікарню впродовж двох останніх днів доставили 104 кисневі концентратори. Загалом їх в закладі 135. Закупили апарати за кошти державного та міського бюджетів. Частина з них шведського, інша китайського виробництва. Один в середньому коштує 50 тисяч гривень. Всього в міській лікарні виділено 175 ліжок для лікування хворих на коронавірус і відтепер до 70% з них підведено кисень. Станом на 15 грудня допомогу тут отримують 92 пацієнти, 26 з них кисневозалежні.
Міська лікарня отримала біля 5,5 мільйонів з державного бюджету щодо облаштування кисневих ліжок. Це закупівля кисневих концентраторів і на перший квартал 2021 року буде встановлена тут станція киснева для централізованого забезпечення кисню. Наразі проводиться проєктно-кошторисна документація, вносяться зміни і в першому кварталі фактично вони 15-25 січня буде привезена в Україну і поставлена вартістю 3,2 мільйона киснева станція для функціонування для цього закладу.
Кисень нам край потрібен, тому що ми маємо 175 ліжок, хворі крайні важкі. Якщо раніше у нас дуже багато було хворих, але не було таких важких, як на теперішній час. І що саме головне, хворий потребує кисню. І в нього вже і ПЛР від'ємна, він вже і ковіда якоби немає, але з тих легені це дуже погана тканина зараз залишається. І йому не вистачає воздуха. Тому кисень нам потрібен буде дуже іще для всіх реабілітаційних відділень. Зараз пульмонологічне відділення, де лікуються після ковідні хворі, в яких є пневмонії, повністю заповнено. Якщо раніше нам треба було кисень лише в ковідне відділення, то зараз треба і в пульмонологічне відділення, і в кардіологічне.